Доброго дня, друзі! Зараз в мене друга ночі. Я гортаю, листаю і дивлюся там деколи хтось щось скидає. І тут, е, як то кажуть, е, моя мама скидає мені цю інформацію про ці безплатні квитки, які ви вже знаєте і так, але трошки-трошки більше е, інформації я хочу розповісти. І лишу в описі, е, як то кажуть, посилання до цього сайту, де ви можете все прочитати самі, і конкретно все там буде розписано, дуже хороше, до речі, посилання. І хочу, хочу дуже все це вам розказати, але зараз друга ночі. Ви, напевно, думаєте, ну та як ти так довго не спиш, то вже пізно, і ти ще такий енергійний. Ну, друзі ж, я, як то кажуть, привик е, в такий час не спати, бо я деколи працюю в таку зміну, деколи в таку зміну. І в загальному, як то кажуть, я дуже хочу для вас робити ці всі відео і особливо інформативні відео. Тому що зараз дуже це все важливо, і як е, моя роль тут, друзі, просто вам сказати про цю інформацію, докласти її, а вже це ваша дальша робота, більше її досліджувати і добиватися цього всього. Але перед тим, як ми почнемо про це говорити, друзі мої, долучайтеся до мого телеграму. Чесно вам кажу, тисяча сімсот плюс підписників просто так би не підписалося на цей телеграм-чат. Люди там переписуються між собою. Можливо, хтось з вас щось нове додасть до цього чату. Всі спілкуються між собою. До речі, дуже хороша річ, тому що можете познайомитися з кимось в Канаді. Можете вже, там є люди, які вже перебувають в Канаді, приїхали по CUAET формі, і вони можуть вам допомогти або відповісти на якісь такі специфічні дрібнички, які ви, можливо, стидаєтеся питати напряму або в лице людей, а так ви можете собі на, через чат запитати все як має бути, і це все е, безплатно так само, то чому би не підписуватись? Так що це теж посилання буде внизу. І долучайтеся до мого YouTube каналу. Я знаю, що дуже-дуже багато з вас вже долучилося, і дуже вам щиро-щиро дякую. Я дуже сильно хочу допомагати своїм співвітчизникам різну інформацію, яку я знаю і до якої я маю доступ. І в мене, в мене дуже багато буде цікавих ще відео на каналі. Хочу робити відео про Вінніпег, про провінцію Манітоба і про провінцію Саскачеван. Так що, якщо вас це все цікавить, ставте зараз вподобайку, дуже таку велику-велику-велику вподобайку мені. І підписуйтесь на цей канал, щоб ви не пропускали не тільки відео, але так само і ці такі інформативні різні відео, тому що може бути ще різне, може бути відео про допомогу грошову, як там буде це все працювати додатково, всяке може бути. Так що, щоб ви не пропустили просто, вам це так само нічого не коштує. І ви можете собі підписатися, якщо вам потім не сподобається, то відпишетеся. А як, а як сподобається, то добре, то лиште собі і будете, як то кажуть, зі мною і в мене е, підписані на мій канал. Давайте почнемо говорити про це, про ці квитки безплатні. А що вони анонсували? Вони анонсували те, що ми знали вже, що будуть безплатні квитки, знову ж таки. Ми знали, що буде біля трьохсот квитків І вже деякі з вас вже порозбирали ці квитки, і вітаю всіх, хто е, мав змогу їх отримати. Але тепер вони будуть двічі в місяць робити, як то кажуть, видавати ці безплатні квитки. І рейси, польоти, всі ці е, будуть е, з різних європейських міст. Тобто, що вам треба робити? Вам треба піти на сайт. Я все лишу в описанні під цим відео е, сайт, де ви зараз собі натиснете, і там все буде розписано дуже чітко, гарно на українській мові. Всі, як то кажуть, інструкції будуть розписані. І е, починається реєстрація на ці безплатні квитки п'ятнадцятого серпня. Так що, друзі, у вас є три дня. Я вам даю е, час, щоб ви собі підготувалися. п'ятнадцятого серпня сіли і, можливо, вам допоможе. І хотів додати, що Канада, Канада хоче витягнути аж десять тисяч українців, дати десять тисяч українців безплатні квитки. Так що ви, друзі, хтось з вас точно комусь повезе, і це ще раз кажу, дуже і дуже добре приїхати на чужину і вже мати з собою дві тисячі, якщо ви самі їдете, чотири тисячі, якщо ви парою їдете, а цілих, може, шість-сім тисяч, якщо ви їдете великою сім'єю. І це все зекономиться і буде в ваших кишенях. Залишаються ті гроші, за які ви можете купити на перші пори автомобіль, або можете собі оплатити наперед якесь житло, або просто собі купити меблі, або просто використовувати ці гроші на чорний день. Тому вам зразу кажу, це дуже-дуже хороший і гарний варіант. Я з вами цим всім поділився, лишу все в описі під цим відео і надіюся, ви скористаєтеся цією інформацією, і, і хто може ще навіть її не знав, для чого я це все вам роблю, ці відео. Для того, що, можливо, багато з вас вже знають, бо багато з вас вже в різних є чатах, там все переписується, так, туди-сюди. Але, але деякі з вас, можливо, навіть і не чули про це, і може просто собі на Ютубі там е, зараз сидите, і тут оп, канадський Марк вискочив, і е, цю інформацію вам доніс, і ви вже собі можете по моїй інформації дослідження робити і ще в інших людей, і ще десь там, і ще десь там, і таким чином інформація це дуже добре. Зараз вона потрібна, і особливо для багатьох з вас перед вами такий великий знак питання, який е, я пробую відповісти на цьому каналі, допомагати вам. Так що зразу кажу, друзі, е, ідіть в посилання в це відео, в описі я це все лишу, собі до, почитайте все внятно, добре. Е, які мають бути, як то кажуть, ви вже маєте мати CUAET е, візу, тобто ви маєте вже мати CUAET візу, якщо ви хочете е, податися на ці квитки, і ви мусите бути готовими, що в наступні тридцять днів після подачі на ці безплатні квитки ви мусите покинути нашу любну Україну і полетіти на чужину в Канаду.
Так що от, от така от інформація вискочила, і я не міг нею поділи, не поділитися, тому що за багато з вас шукають ці безплатні квитки, і прийшов час, може комусь вже на кінець з вас тепер, хто ще не, по, не повезло кому, повезе. І також, друзі, вже ті, хто про інформацію почув, ви можете собі йти, якщо вас не цікавить, якщо вас цікавить, можете ще послухати про мій план. Бо я знаю, що в минулому відео я говорив про те, що я хочу зробити відео про риболовлю, там рибалку, мисливство, там поговорити трошки. Я планував це робити на цих вихідних, тобто в мене сьогодні вже п'ятниця, я планував субота-неділя поїхати на ці, на, на рибалку, і це відео вам зазняти, але в мене трошки з цим не виходить на цих вихідних. Але на наступні вихідні в мене такий план далі є. Так що, якщо ви не очікували відео про рибалку іменно цього зараз, тепер, теперішні вихідні, то вибачайте, не буде, але буде якесь інакше відео сто відсотків. Яке не буду вам говорити, тому що так не цікаво, але буде відео на вихідних все рівно обов'язково. Так що, друзі, ще раз всім бажаю всього тільки найкращого, успіхів, щастя і е, сили нашій улюбленій Україні. І до наступних з вами відео, і до наступних зустрічей.